Добрий день, мої любі глядачі! З вами я, Галина, і місто Харків. Пропоную подивитися деякі хвойні рослинки мого саду. Моєму саду 4 роки, і в цьому році він провів майже весь сезон без мене. Дякувати Богу, більшість рослинок жива і здорова. Я не користуюсь поживленнями чи обробками, сад в мене в природньому стилі. А в кадрі зараз туянана аурея. Це східна туя з такими делікатними плоскими пагонами. Форма рослинки яйцеподібна. Голочки мають дуже яскравий колір, такий жовто-золотистий, не просто зелений, а жовто-золотистий. Дуже відрізняється від інших, підкреслює ландшафт ділянки. Гарнесенька дівчинка. Ялиця аурея. Це довгоживуче дерево. Воно може жити 500 років, зачаровує своїм виглядом, має такі сплющені голочки, закруглені такі на кончиках, тому вона зовсім не колюча. І колір голочок дуже відрізняється від інших. Це сама голуба із самих голубих, яких я тільки у мене є, яких я колись бачила. Вона така сиза голуба хвоя. От така чудо. У мене відсутній центральний такий пагон, тому з роками одна з гілочок займе місце, яка вирішить, що вона буде центровою. А тепер ми вже дивимось на ялинку Пумілія глаука. Це звичайна кущоподібна ялинка. Якраз зеленого кольору, традиційна, дуже невибаглива і симпатична. Росте в ширину може сягнути 3 метри, а в висоту 1. От така розлога. Морозостійка, як я вам сказала, невибаглива, дуже гарна надійна рослинка. Така от подушечка акуратна. Ще одна подушковидна ялинка в моєму садочку має назву Вальдбрун. Це більш така менш розповсюджена, я думаю, багато колекціонерів хотіла б її мати в своєму садочку. Вона карликова, висота 80 см, широта метр.
Дуже повільно зростає, полюбляє сонечко, морозостійка, чудова рослинка для кам'янистого садику, альпінарію, рокарію. Згідно скласти гідну компанію іншим рослинкам. А це в нас уже ялина звичайна Вілсцверг. В мене вона прикрашає ось цю галявину і зростає поруч зі скальним очитком. Це конусовидний сорт ялинки звичайної, і в 10 років вона буде мати тільки 1,2 м, а в 30 років може достигнути 2 метрів. Тому вона дуже повільно зростає. Отака компактна красунька має бути в садочку. Ялина Lucky Strike. Така чудернацька, дуже своєрідна, кракозябра її називаю. Має нерегулярну якусь форму зростання, чим вона мені і цікава, я з нею знайомлюсь. Я її не обрізаю, а дивлюсь, як природа чим мене може здивувати. Яливець нана – це лежачий яливець, має маленькі голочки, такі трошечки вони пучками. Колір зелений, але зі сріблястим таким налітом. Формує компактний, такий щільний килимок. Я його підстригла, а три гілочки підставила такі опори і буду щось таке формувати надзвичайне. Самої цікаво, що це буде з роками. <laughs> Ну, подивимось. Туя містер Боулінгбол. Має вона такі тонкі, численні пагони, вони такі, як на волосся схожі. І на дотик така дуже м'якенька, як пірячка в неї, навіть не хвоїнки, а як таке м'ягусінька <laughs> така, дуже-дуже приємна, ніжна істота. Вона невеличка виростає, 60-70 см заввишки і метр шириною. От така компактна цяця. Поруч з нею в мене зростає ялина Little Gem. Ця ялинка дуже-дуже малесенька. Я коли приїхала, вона була схована, захована. Амфалодис на неї наклав свої гілочки, листячка, закрив її від сонечка. І я ж така дурепа взяла, відкрила її зовсім-зовсім. І гаряче це сонечко агресивне, воно наробило шкоди. Бачите, вона в мене підгоріла, але я вибачаюся, моя дівчинка, і буду сподіватись, що ти відростеш заново і пробачиш мені.
Ялина акракона. Це звичайна ялина. В мене вона як почвопокрівна, бачите, її гілочки так от по ґрунту йдуть. Дуже-дуже незвичайна, мені подобається страшенно вона. Ну, я їй дозволяю мати таку форму, я не роблю їй центральний стовбур. Мене все задовольняє так, от, як воно є. Отака казкова, вигляд казковий має вона. І в протилежність попередній, це у нас ялина колумнаріс. Вона, навпаки, дуже висока буде. Це довгожитель дерево, 500 років може зростати. В рік вона зростає не дуже багато, 8-10 см, але по ітогу дерево може сягнути 10-15 метрів, що це таке зовсім рослинка зовсім не карликова. Ну, я це і бачу, вона зростає помітно, помітно зростає. Поруч з нею Брабеський Тауер, це така туя. Вона відрізняється від іншим тим, що вона досить компактна, заввишки може бути 2 метри, а от ширину тільки пів метра, 50 сантиметрів. Така вузесенька, вузесенька. Вона зростає в мене проміж ялівця віргінського. Ялина звичайна томпа, може сягнути метр півтора за розмірами. Це така пірамідальна карликова форма ялинки. Є гарною альтернативою ялинки коника, бо вона не підгорає навесні на сонечку. Я вам дякую за перегляд. Будемо завершувати нашу зустріч. Нехай Господь Бог вас береже. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я завжди читаю, відповідаю. І до побачення!